Противники проведення Олімпіади у Ріо-де-Жанейро, що багато разів намагалися зірвати естафету олімпійського вогню, не зупинилися і у день урочистої церемонії відкриття. Вони зібралися на площі біля стадіону "Маракана" за кілька годин до її початку, палили бразильські прапори та влаштовували сутички із правоохоронцями. Поліції довелося застосовувати сльозогінний газ та шумові гранати, щоб розігнати людей.
O Brasil tá chorando a sangue.
Бразилія плаче кривавими сльозами. Люди помирають, тут вибухають бомби. Це війна. Ми в Іраку. Це Ірак, а не Бразилія.
Nós estamos no Iraque. Nós estamos no Iraque. Isso aqui é Iraque. Isso aqui é o Iraque.
Утім, якщо раніше бразильці до протестів ставилися схвально, то після початку Олімпіади і прибуття гостей вони кажуть, що це занадто.
Isso aqui é importante para o Brasil.
Олімпіада важлива для Бразилії та для Ріо. Вони ідіоти, ніхто, хто любить Бразилію, у такому не буде брати участі. Протестувати можна по-різному, але той шлях, який вони обрали, неправильний. Сумно, що ми приймаємо так людей з усього світу.
Receber as pessoas do mundo inteiro dessa forma. Mas
Протести проводять і прихильники президента Бразилії Джилми Русеф, проти якої триває процедура імпічменту. Вони виступають проти виконувача обов'язків голови держави Мішела Темера. Демонстранти вимагають його відставки і повернення Русеф до влади.